Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І говорити сьогодні будемо про альтернативні види опалення. Адже з огляду на складну ситуацію в країні люди зараз шукають шляхи, чим отаплювати власні приміщення. Тож про найбільш розповсюджені види приладів для тепла, про їх безпечне використання поговоримо сьогодні в нашому ефірі з нашим гостем. Це начальник Криворізького районного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Олег Січкарук. Доброго вечора, пане Олег.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, давайте одразу розпочнемо з того, які взагалі види опалення найбільш популярні і от альтернативні традиційним батареям є і найбільш часто використовуються.
Найбільш популярне – це централізоване опалення, але в приватному секторі є твердопаливні котли, газове обладнання, яке використовується як опалювальні прилади. Якщо ми кажемо не централізоване опалення, в період, коли ще не дали опалення, люди починають підігрівати свої оселі нетрадиційними видами опалення. Якщо це квартири, які зазвичай від централізованого опалення опалюються, то вони починають використовувати електронагрівальні прилади. Якщо ми кажемо про приватний сектор, люди економлять газ, електроенергію, то починають використовувати твердопаливні котли або грубі пічки на дровах або углі, вугіллі.
І давайте по кожному з цих видів опалення поговоримо окремо. Про особливості використання, про безпеку під час використання, тому що зазвичай осінньо-зимовий сезон – це досить гаряча пора для ДСНСників, навіть коли ще до війни це завжди були ситуації з пожежами пов'язані. Ну тож давайте розпочнемо про пічне опалення, яке зараз набирає популярності, ну це, зокрема, в приватному секторі. Люди, які, можливо, раніше його не використовували, зараз, мабуть, все ж таки здмухують пил зі своїх пічок стареньких і якось щось, думаю, намагаються з ними зробити. Але які тут можуть бути нюанси, розкажіть.
Так, щороку ми фіксуємо збільшення пожеж саме в період осінній або весняний період, коли температура повітря на вулиці опускається, а опалювальний сезон ще не розпочався або вже закінчився. Люди починають використовувати нетрадиційні види опалення, і це іноді призводить до виникнення пожежі.
Завжди це неправильне використання або опалювального приладу з порушеннями, використовують з порушеннями, не дотримуються правил пожежної безпеки, або несертифіковані, або саморобні види опалення, тобто саморобні електронагрівальні прилади, або, як ви казали, старі пічки, які давно не використовувались, їми починають користуватися, не привевши їх у відповідність, не почистивши димоходи, не перевіривши тягу, люди починають їх використовувати, і це призводить до тяжких наслідків, навіть трагічних наслідків.
А розкажіть стосовно пічок, наприклад, чи є спеціалісти, які роблять ось ці перевірки, до кого звертатися, якщо людина не дуже знається на тому?
Будь-яке обладнання треба перевіряти перед його застосуванням. Якщо це електроприлади, треба перед його застосуванням перевірити, чи всі з'єднання не пошкоджені, чи провод не перегризла собака або кішка, чи нема потемніння на корпусі, якщо це масляні радіатори, чи не підтікає масло. Тобто всі ці моменти треба перевірити. Якщо це газове обладнання, є регламентні роботи, які повинні проводитись перед початком опалювального сезону. Так само пічне опалення, твердопаливні котли, вони повинні проходити обслуговування. Це чистка димоходів, перевірка тяги, очистка від золи нагару, який накопився під час попереднього опалювального сезону. Всі ці роботи треба проводити до початку опалювального сезону.
А до кого звертатися? Це відповідні служби? Тобто, якщо людина вирішила, от зараз кинулася і вирішила використовувати стареньку пічку свою саму, от яку дровами топити, то куди їй звертатися?
Є організації, які обслуговують, це приватні організації, так.
Це приватні організації. І вони абсолютно, тобто, виїжджають і роблять всі необхідні роботи.
Виїжджають, обслуговують обладнання, да, і надають згоду на використання.
А чи були у вашій практиці от саме з пічками випадки нещасні там минулих сезонів і з чим саме вони пов'язані?
Були випадки, всі вони пов'язані з порушенням правил пожежної безпеки під час використання твердопаливних обігрівальних приладів. Да, якщо це ми кажемо про пічне опалення, не дотримувались щільності димоходів, тобто дим виходив з щілей, які утворилися з часом експлуатації цієї пічки. Велику кількість дров клали до пічки, вони дверці не зачинялися, іскри попали там на підлогу, на коври, які там поряд були. Це все призводить до пожежі. Так, люди іноді намагаються висушити білизну на поверхні, яка з часом нагрівається все більше і більше. Це також приводить до займання предметів, які знаходяться. Якщо казати про електронагрівальні прилади, причина все та ж: або він несправний, починає іскрити, коротке замикання, люди залишають електронагрівальні прилади без присмотра, лягають спати, не виключають їх. І це все призводить до короткого замикання і пожежі. Так само на електронагрівальних приладах заборонено сушити будь-які речі. Є норми, які необхідно дотримуватись, бо це безпека кожного щодо відстаней від нагрівального приладу до горючих матеріалів. Це меблі, це штори, будь-які речі, які можуть зайнятися від гарячої частини електронагрівального або іншого приладу.
Це стосується і масляних, от, радіаторних, та, ці батареї, які дуже популярні.
Масляні радіатори, так, це груба пічки, це твердопаливний котел, не можна біля нього складувати ну, матеріал, яким людина топить, да, повинні бути дотримані відстані, безпечні відстані, на яких дозволено це зберігати.
Легку займисті.
Ці правила неодноразово розкажуться на офіційних сайтах, завжди на це робиться акцент, саме і на наших офіційних сайтах Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми проводимо профілактичні рейди по приватному сектору, щоб людям нагадати перед початком опалювального сезону про необхідність дотримання правил пожежної безпеки. Треба завжди пам'ятати, що це особиста безпека людей, які проживають в цих будинках. Завжди треба пам'ятати, що можна заснути і не прокинутися. Це дуже страшно.
Це ми кажемо про отруєння чадним газом, так?
І про отруєння чадним газом, і про виникнення пожежі, так.
Якщо... Розкажіть ще з приводу от саме електронагрівачів, от є такі, їх називають в народі дуйчики, так? Тобто вони невеликі, компактні, чи є з ними якісь, чи часто вони призводять до виникнення пожеж, чи це більш-менш такий безпечний?
Все залежить від умов експлуатації. Якщо цьому електронагрівальному приладу вже там велика кількість років і він постійно експлуатувався без обслуговування належного, то є вирогідність, що він буде несправний під початок наступного використання. В будь-якому разі жодний електроприлад не треба залишати без нагляду. Треба завжди пам'ятати, що кожен електроприлад, він має свою потужність, і вона в більшій частині дуже немаленька. Там 1-2 кВт, це 1000-2000 Вт. Є електромережі, які вже експлуатуються досить Довгий час, вони вже можуть, можливо, не обслуговувались, можливо, потребують заміни і не були розраховані на таку потужність. Тобто електронагрівач він потужний, а мережа не розрахована на таке потужне споживання електроенергії. Так само не треба забувати про сьогоднішній стан в енергосистемі України. Він дуже
А це також додатковий фактор ризику, так?
Це додатковий фактор ризику, так, і військова адміністрація, дякую Олександру Вілкулу, що він мешканцям нагадує кожного свого брифінгу стосовно актуальності цього питання, не перевантажувати електромережі. Це безпека кожного, і це безпека навіть не тільки особиста, це безпека всього будинку. Якщо кожен подумає не тільки про себе, а про всіх співвласників багатоповерхового будинку і не буде перенапружувати систему, не перенавантажувати систему, то ми безпечно пройдемо цей опалювальний період. Якщо кожен буде думати тільки за себе, буде горе.
Зараз я пропоную подивитися відео на цю тему, і потім ми повернемося до нашої розмови.
Росія не припиняє здійснювати інфраструктурний терор, ледь не щодня завдаючи ракетних ударів по об'єктах теплоенергетики. Тож для того, аби через дії окупантів взимку не залишитися без тепла, слід заздалегідь подбати про альтернативу. Один з варіантів – придбати собі електричний обігрівач. На українському ринку електроніки пристрої для обігріву приміщень представлені широко. Кожен з них має свої недоліки та переваги. Варіюється й вартість. Найдоступніші – так звані дуйчики, тобто тепловентилятори, ціна на які потроху наближується до 1000 гривень. Вони компактні, мобільні, можуть швидко нагріти невелику кімнату, але гучні, мають низький коефіцієнт корисної дії та не є дуже безпечними.
Ну и это самый топ из топов. Это наш китайский друг, помощник. Самый бюджетный вариант, но самый небезопасный, как показывает практика, потому что часто они могут и возгораться, и все остальное. Ну, из плюсов это цена.
Останнім часом набирають популярність теплові панелі. Вони споживають менше електроенергії, не сушать повітря, віддають тепло протягом тривалого часу. Якщо пощастить, їх можна купити за 2,5 тисячі. Хоча в середньому їхня вартість на тисячу дорожча. Єдина проблема – через великий попит знайти їх зараз непросто.
Из минусов это то, что их сейчас нету. Поскольку ситуация в стране не очень, их, скажем так, еще они заканчиваются еще на заводе.
Також поістину народними обігрівачами стали електричні конвектори. За їх оптимальне співвідношення ціна-якість. Вони добре нагрівають приміщення, але можуть висушувати повітря. Користуються дуже великим попитом.
Самым эффективным, пожалуй, является электрический конвектор. Их бывает очень много разновидностей.
Основная их задача – обогреть помещение, сделать это безопасно, максимально и комфортно. Ценовой диапазон варьируется от 2000 гривен и выше. Все зависит от потребностей, от желания и от возможности конечного покупателя. Лично я использую электрические конвекторы уже не первый год. Удобно, выгодно.
В умовах заощадження електроенергії оптимальним варіантом можуть стати електрообігрівачі або тени для радіаторів. Вони прості у використанні, бо встановлюються у існуючу систему опалення, енергоефективні та й у порівнянні із іншими приладами коштують небагато – від 1800 гривень та більше.
Достаточно будет перекрыть краны и внизу, где заглушка, вкрутить просто тен. Все. То есть этого будет максимально просто и достаточно.
Для тих, кому треба швидко підігріти певну локальну точку приміщення, підійдуть інфрачервоні обігрівачі. Втім, здебільшого вони гріють не повітря у кімнаті, а поверхні, на які направлені. Та й цінник кусається. Важко знайти дешевше 3,5 тисяч.
Не очень их люблю, потому что они греют тебя, но не греют все вокруг. Вот. Они много потребляют электроэнергии, но согреть помещение нет. Когда находишься в диапазоне работы, да, тепло, комфортно, даже жарко. Но, допустим, если стоять лицом, ты спереди весь, тебе жарко, хорошо, а в спину холодно.
Щодо криворіжців, до зими містяни готуються по-різному. Частина сподівається на теплий сезон, хтось планує діяти по мірі надходження проблем. Хоча здебільшого люди мають вдома хоча б один електричний обігрівач.
Маленькі оці стуфи, як називаються, маленькі ті обігрівачі, які там, наприклад, ванну поставили, там собі нагріло. Є, ну, досвід такий є.
Купила інфрачервоний обігрівач. Ну, який досвід включила, виключила. Ще не користувалася.
Ні, немає. Просто сподіваємося на теплу зиму.
Будемо вирішувати так скажем, по мірі поступлення проблем. Вот так.
Ну, обычный масляный обогреватель. <laughs> Я не знаю, как он называется.
Втім, не слід забувати, що електричні обігрівачі створюють велике навантаження на електричні мережі. Це, в свою чергу, може призвести до короткого замикання і, як наслідок, пожежі. Тож, аби не поповнити статистику пожеж у житловому секторі, яких від початку року зафіксували близько 4 сотень, рятувальники радять дотримуватися кількох нескладних правил безпеки, головні з яких – не вмикати багато приладів в одну розетку та не залишати електрику без нагляду.
Основна причина виникнення пожеж під час такого обігріву – це перевантаження електромережі, коли люди вмикають одночасно в розетку декілька обігрівальних приладів високої потужності, внаслідок чого коротке замикання і пожежа.
Також не дотримуються правил пожежної безпеки, можуть поставити електрообігрівач поряд з легкозаймистими речами або рідинами. Можуть навіть вийти з приміщення і залишити увімкнений електрообігрівач в будинку, ну тобто вдома. Цього категорично не можна робити. Також наголошуємо на те, щоб слідкували і з увімкненими електрообігрівачами, електрообладнанням будь-яким, в жодному разі не залишалися діти без нагляду дорослих.
Але маємо надію, що використовувати додаткове електричне обладнання нам доведеться лише епізодично, скажімо, у люті січневі морози. А основним джерелом тепла у оселях криворіжців залишиться звично усім централізоване опалення. До того ж, за рішенням виконкому Криворізької міськради, тарифи на теплову енергію як для населення, так і для підприємців залишаться на рівні минулого року. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Борис Торохтій, Андрій Яковлєв, Олександр Довженко, Перший міський.
І ми продовжуємо спілкування в нашому ефірі. І далі запитання до пана Олега з приводу того, якщо вже, не дай Боже, сталася пожежа, з різними видами обігрівачів треба поводитися по-різному в цьому випадку. Давайте про це поговоримо.
Так. Будь-яка пожежа на начальній стадії, її легше загасити. Якщо у людини є навички або розуміння, як діяти, це необхідно робити. Якщо є паніка, є нерозуміння або є загроза життю та здоров'ю людини, яка знаходиться в цьому приміщенні, треба вимкнути електромережі всі, виключити рубільник, який подає електроенергію до приміщення, і зателефонувати 101, щоб рятувальники приїхали і ліквідували пожежу. Якщо навички є, є розуміння, як діяти, то порядок дуже простий. Це треба, якщо прилад під напругою, вимкнути напругу в приміщенні, накрити плотною тканиною. Найліпший варіант – це мати вогнегасник, яким це ефективно загаситься ця пожежа. І на начальній стадії це призведе до, мінімізує наслідки цієї пожежі. Якщо ми кажемо про пічне опалення або твердопаливні котли, то в будь-якому разі відро з водою ніколи не замінить. Да? Ну, це перше, що може знадобитися, щоб збити полум'я. Збити полум'я та температуру, але завжди треба пам'ятати, що особисте здоров'я, особисте життя треба безпечно виконувати всі роботи. Якщо безпечно виконати роботи неможливо, то необхідно зателефонувати за номером 101, викликати службу порятунку, яка ліквідує цю пожежу.
І кілька слів про ті заходи, які проводяться в місті і будуть ще проводитися, профілактична робота, з ким саме ви плануєте якісь такі просвітницькі навіть з цього приводу заходи.
Профілактична робота проводиться Повсякденно вона проводиться з різними верствами населення, це і з дітлахами. Під час навіть онлайн навчання ми на уроках проводимо бесіди з дітьми, правила поводження під час пожежі, правильно діяти, щоб, ну, скажімо, такий інструктаж, щоб діти не панікували, не ховалися, а максимально швидко вийшли на свіже повітря. Пенсіонерами так само проводимо роботу, бо пенсіонери – це так само група ризику. За ними треба доглядати, це поважний вік. Якась маленька неуважність може призвести до загоряння горючих матеріалів біля нагрітих поверхонь обігрівачів. Тому це дуже важливо проводити щоденну таку роботу.
Ну і батькам, я думаю, так треба роз'яснювати дітям.
З батьками так само, <laughs> да, з батьками так само.
І з батьками, і батькам для дітей.
Да. Батьки – це приклад, як батьки будуть себе поводити, так і діти будуть себе поводити.
Тож, друзі, давайте не забувати про правила пожежної безпеки, особливо під час осінньо-зимового періоду. А я дякую вже за сьогоднішнє інтерв'ю гостю нашої студії. Це був начальник Криворізького районного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Олег Січкарук. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.